Вітаю! Я Аліна, психотерапевт із 9-річним досвідом роботи. Я працюю у поєднанні таких методів, як символдрама, арт-терапія, даоські практики, а також медитації. Завдяки цьому ми включаємо в процес свідомість та підсвідомість, а це означає, що ми розвиваємось не тільки особистісно, але і духовно. Я виросла в сім'ї лікарів, тому було зрозуміло, що я так чи інакше піду у медичним. Але саме тягу до психології в мені побачила та проявила моя перша психологиня, коли я ходила на консультації ще у підлітковому віці. Тому я почала поєднувати навчання у медичному із такою профільною освітою, як символдрама, а також проходити практику у психічній лікарні. Я притримуюсь принципу, що в першу чергу терапевт повинен працювати з собою та зі своїм життям, тестувати інструменти, технології, шукати рішення тих чи інших складностей чи якихось запитів і взагалі бути таким дослідником. Для мене важлива не теорія, а практика та реальні зміни у житті. Моєю цінністю є можливість допомагати іншим стати собою, знайти свій шлях, унікальні сенси та побудувати власну опору. І моя мотивація в цьому – це те, що я можу допомагати людям стати щасливими. На сеансі ми формуємо запит клієнта. Це проблема чи ситуація, з якою ви звернулись, та бажаний результат. Я також проводжу діагностику психологічну, енергетичну та емоційну. Це допомагає знайти гармонічний шлях і підібрати потрібні технології чи інструменти саме для вас. Також ми визначаємо наявність блоків, негативних установок чи якихось сліпих зон, які якраз і заважають вам прийти до бажаного результату, та обираємо найоптимальніший варіант реалізації вашої мети. По закінченню консультації я завжди даю або практичні рекомендації, або домашнє завдання для того, щоб ми змогли активізувати ваш запит. Не працюйте зі мною, залишайтесь там, де ви є, і ви будете втрачати можливість змінити ваше життя на краще кожен день.